Друзья, подписчики, гости, зрители, всем привет и доброго здоров'я. Так, опять я нахожусь на своєму соняшнику. Це я тут як обробив його ротаційною бороною, так після того й не був. Вже він, в общем, заріс як маджахет. Такий агрофон. Щариця, лобода. В общем, амброзія кожній тварі по парі. Ну нічого. Оно, друзі, летить кум з прополочним. Зараз ми будемо його лічити. В такому состоянии вже соняшничок. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять пар. Ріденький, звісно, получився цей год. Ну, я і дивлюся там по Ютубу, у всіх практично получилися цей год якісь такі неравномірні рвані всходи. Той раніше вискочив, той пізніше. Той взагалі не вискочив, в сухому пролежав. Ну та нічого, як кажуть, що Бог дасть, те й буде. Це я вам напомню, посіяна у мене тут тунка от Лімагрейна. Не відходжу я від Лімагрейна. Не бачу я смисла експериментувати. От. Понравився мені Лімагрейн. І не треба нічого видумувати. Ну що, друзі, кум уже на подльоті. Сейчас будем ставить в робоче положение культиватор і пороть оце блядство. Так що, Мельниченко, друг ти мій рідний, я бачу, ти там побризкав свої геліантексом. Я з тобою поділюся на табачок. У мене тут разнотрав'я, бачи. Лобода, щариця, амброзія. Філіп Моріс, короче. <laughs> Так що не переживай. Ну, а я пішов помагати кумові. Так, все, місія завершена. Культиватор транспортне. Куме, поздоровкайся з підписчиками.
Всем привет.
Спасибо, куме.
Нема за що.
Ну, хто ж винуватий, що ти кум?
<laughs> Если що, обращайтеся.
<laughs> Того. Дякую, дякую. Добре, добре.
Добре, добре.
<laughs> Кум живий, здоровий. Бо люди переживають, як там кум. Ще кум питають, як там твій трактор.
Живой. По полу.
А я оце переживаю, я ж пообіцяв його на 10 тисяч підписчиків розіграти. Не знаю, як тобі сказати тепер. <laughs> <laughs> Поломка трапилась трошки. Засопливила кубка. Піджимали, ну нічого не получається. Ну все, куме, давайте. Щасливенько. А ми, друзі, зараз підемо подивимося, що в нас вийшло. Потроїв кум. <laughs> Так, ну пішли. Так, друзі, ну у нас от таковочки получилося. В принципі, по феншую. Ефект, даже, як кажуть, превзойшов ожидання. Сьомою передачею. І дивіться, воно вроді бритвами, а получається як обгорнутий на скорості. Ну і що, в общем, вот така картинка получилась. Нормательно. Прекрасно. Ну тут, конечно, де більше бур'яна то пооставалося. Ну та нічого страшного, вже нічого я тут робити не буду. Буде те, що буде. Ладно, друзі, зараз ще не переключайтеся. Зараз ще по путі. Ай, зараза, оводи кусаються. Зараз ще по путі заїду, покажу вам пшеничку мою. Та, що не бачила ні грама добрив ні осінню, ні весною. Так що не відключайтеся. Так, ну і ось вона. На Божому благословінню. Така вже. Таким ростом. Та ну, в общем, тут дебеляча. Видно, ось, бачите, ось, це тут паровий соняшник був. Ну і пшениця, соответственно. Аж ось містами. Ой. Ого. Маса. Містами аж виложило. Ну, не критично, до землі не прибило. Жито. Да, друзі, що тут було? Я ж кажу, це. Да. І тут приложило.
Видно, да, ви бачите так? І пішло. Ну, зараз зайдемо в той масив, де не було пара. Соняшник після пшениці був. Та де ж тут той слід оприскувателя? Ага, ось все. Ідем, ідем. Та ну, дебеляча маса. Жука не видно. Хоча ні, воно бачу. Парується двоє. Ну, не критично. А ось о літає. Ось о. Ух ти, збив. І цього збив. Ну ось о, бачите, жик, і вже кончається пар, що був. І тут вона пішла вже. Та ну я б не сказав, що вона погана. Ну, звісно, хуже, чим там. Ну, довольно неплохо. Як на без грама удобрений. Літають, літають жуки. Ну, бризкати я її не буду інсектицидом, тому що через тижняку вони її вже не вгризуть, а оприскувателем в рази витопчеш більше, чим вони з'їдять, так сказати. Головне, що клопа черепашки я не бачу. Ну, ось о, сидять. Паруються. Ось о вам. Ну, довольно неплохо. Ви знаєте, я урожайність не любитель, так сказати, предсказувати. Що буде, те й буде. Ну, а ви можете попрогнозувати, так сказати. І тоді определимося, хто був найближче до істини. Ні, ну мощні колосочки. Бур'яну немає. Работав я тут гербіцидом Унісулам. Понравилась мені робота його. Тут було багато рапса. Ну, він його покрутив. Правда, довгенько крутив, ну. Рапс така зараза, що довго він, так сказати, кінці віддає. Ну, в конечному итоге віддав. Та я думаю, друзі, тут ще недільки дві максимум. І можна буде убирати.
Ну, такий фон. Ви знаєте, я б теж, якби мені хто сказав, що вона оце взагалі не бачила добрив, то я б не повірив. Ну, ще в мене такі є, якби, мислі, що азот, який ми вносимо, да, там карбамід чи селітра, ну, особливо карбамід, кажуть, що він там дійствує раз і все, подействував і все. Ну, мені кажеться, це не так, тому що тут перед соняшником на цьому полі була пшениця. І я приїхав її кормити локально сівалкою. Тут у мене 3,5 гектара кусок. Коротше, почав кормити. Бачу, щось у мене виходить, ну, по мішках дивлюся, щось мало вже, типу, остається. Потім прикинув на ці 3,5 гектара, виходить, я викинув по 180 кг карбаміда локально. То масив тут, ну, якби, однотонний. А на другий кусок 3 гектара переїхав кормить. Там уже ж, соответственно, прикрив трохи. І половина поля, тобто 1,5 гектара пройшов. І бачу, що опять не вистачає. І я ще раз прикрив. Там десь даже, ну, кілограм де по 60 получилось, то, ну, друга половина того куска. То воно і заметно. Половина лучша пшениця, а половина зовсім бідненька. Так що, друзі, це все неправда, що карбамід там, ну, азотні удобрення дійствують. Я не знаю насчет каса, но от оці грануліровані азотні удобрення, вони дійствують не один год. Це я вже убідився. Ось, о, наглядний примір. І соняшник сіявся без добрив прошлый год. О. Ну що, друзі, все тоді, погнав я. Всім пока, всім крепкого здоров'я, мирного неба, сімейного благополуччя. Ну і зустрінемося вже, наверное, на цьому полі в уборку. Все, до нових відео.